Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах заявив, що російська влада порушила Олімпійську хартію у відповідь на звинувачення міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, самого глави МОК у зраді ідеалів олімпізму. Щодня ми спостерігаємо все більш агресивні заяви з боку російського уряду та чиновників. Примітно, що ця агресія виходить від того самого уряду, який стояв за скандальними маніпуляціями з антидопінговою системою до, під час та після зимових Олімпійських ігор дві тисячі чотирнадцятого року в Сочі. Також важливо, що російський уряд ігнорує те, що від, він змусив нас до дій. Кричуще порушення Олімпійської хартії спричинило такі наші дії, заявив Бах. Тим часом жоден спортсмен з Росії не братиме участі у змаганнях зі спортивної гімнастики на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року, навіть незважаючи на можливість брати участь в офіційних стартах у нейтральному статусі. Представники країни-агресора втратили останню можливість завоювати олімпійські ліцензії в індивідуальному порядку через етапи Кубка світу. У грудні стало відомо, що зі схожої причини на Олімпіаді у Франції не буде спортсменів з Росії у змаганнях з кінного спорту. Наступну єврокубкову кампанію Україна вже гарантовано розпочне на двадцять першому місці у таблиці коефіцієнтів УЄФА. На початку сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років нас випереджають не тільки Хорватія, але і Сербія з Польщею. Це стало відомо після перемоги загребського «Динамо» два нуль над грецьким ПАОКом у першому матчі однієї восьмої фіналу Ліги конференцій. Нині ми поки що вісімнадцяті. Подібне означає, що в сезоні дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років Україна втратить одну квоту в Єврокубках і отримає лише чотири путівки: одну у кваліфікацію Ліги чемпіонів, другий раунд, одну у кваліфікацію Ліги Європи, перший раунд та дві у кваліфікацію Ліги конференцій, другий раунд. Головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров визначився зі заявкою команди на березневі матчі.
Оголосимо воротарі: Георгій Бущан, Динамо Київ, Анатолій Трубін, Бенфіка Лісабон, Андрій Лунін, Реал Мадрид. Захисники: Олександр Караваєв, Денис Попов, обидва Динамо, Микола Матвієнко, Юхим Конопля, Валерій Бондар, усі Шахтар, Віталій Миколенко, Евертон, Англія, Ілля Забарний, Борнмут, Англія, Максим Таловєров, Ласк Лінц, Австрія, Богдан Михайличенко, Полісся Житомир. Півзахисники: Олександр Зубков, Георгій Судаков, обидва Шахтар Донецьк, Микола Шапаренко, Володимир Бражко, обидва Динамо Київ, Олександр Зінченко, Арсенал Англія, Віктор Циганков, Жирона Іспанія, Михайло Мудрик, Челсі, Англія, Сергій Сидорчук, Вестерло, Бельгія, Руслан Малиновський, Дженоа, Італія, Олександр Піхальонок, Дніпро один. Нападники: Артем Довбик, Жирона, Іспанія, Роман Яремчук, Валенсія, Іспанія, Данило Сікан, Шахтар Донецьк, Владислав Ванат, Динамо Київ. І також резервний список, до нього входять чотири гравці. Це Дмитро Різник, Єгор Назарина, обидва Шахтар Донецьк, Олександр Тимчик, Динамо Київ і Олексій Гуцуляк, Дніпро один. Це резервний список, наголошую, чотири гравці, вони у резерві не викликані.
двадцять першого березня збірна України в Зениці в межах півфіналу плей-офф відбору Євро дві тисячі двадцять чотири зіграє проти Боснії та Герцеговини.
Ми передивились багато зустрічей, багато кандидатів, і, як я казав, усі гравці грають в Європі, майже тільки, тільки один гравець, наскільки я пам'ятаю, грає в Боснії. Тому це міцна команда, ми повинні бути дуже, ми повинні бути готові до цієї команди, але я завжди кажу, ми повинні думати про себе. Якщо ми не покажемо якоїсь гри, не треба казати дуже багато про суперника. Для мене це міцний, це хороший суперник, але ми повинні думати про себе, ми повинні готуватися дуже серйозно до цієї гри, і я впевнений, все, все в наших, в наших силах. Треба, як я казав, це треба думати про себе, треба дуже міцно готуватися, треба бути готовим. По-перше, дуже важливо, ментально треба готово до цієї зустрічі, тому що, ну, ця зустріч вирішає, ці зустрічі, вони вирішають долю нашої країни на Євро. Але, з іншого боку, ми вже маємо досвід цих ігор. Минулого разу ми грали з Шотландією та з Уельсом, і гравці вже це не, не вперше для них. І я впевнений, що вони готові. І, як я кажу, ми можемо казати фаворит, не фаворит, але ми граємо на виїзді, і це завжди дуже важко. Але, з іншого боку, як я кажу, зараз, якщо ви бачите, викликано дуже багато гравців з досвідом, з досвідом не тільки ігор в чемпіонаті України, з досвідом гри на міжнародній арені, тому я сподіваюся, я впевнений в цих гравцях.
Якщо команда Сергія Реброва виграє у боснійців, то у фіналі плей-офф двадцять шостого березня прийматиме на умовно домашній арені у Вроцлаві переможця двобою Ізраїль-Ісландія. Тим часом черговий матч двадцятого туру чемпіонату української прем'єр-ліги з футболу, у якому спортивний клуб Дніпро один приймав львівський Рух, декілька разів у другому таймі перервала повітряна тривога. Гості вже на п'ятій хвилині відкрили рахунок, коли автоголом у власні ворота відзначився Сарапій. Підсумковий результат зустрічі на ваших екранах.
Далі про таке: вихованці спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Михайло Княжев та Мирослава Коваль посіли перше місце у змаганнях з вільних пумсе серед пар старших сімнадцяти років на міжнародному рейтинговому турнірі з тхеквондо В Т Ф Булгарія Оупен дві тисячі двадцять чотири, який фінішував у столиці Болгарії Софії, зібрав більш ніж триста учасників з Європи, Сполучених Штатів Америки та Азії. Вихованці іншого подібного навчального закладу нашого міста, комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств, Анна Ровенська та Тимур Абумуслімов, тренери-викладачі Юрій Гаюн, Станіслав Гетьман і Аслан Ахмедханов здобули дві бронзові медалі за підсумками чемпіонату України з боротьби вільної Ю п'ятнадцять серед юнаків та дівчат дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження, які завершилися у місті Ужгороді. Діджиталізація та цифровізація спорту, яка дає можливість відмовитися від ведення паперової волокіти та взагалі від традиційного документообігу у цілому. За допомогою міжнародної платформи для професійного спорту «Фітофан» віднині вона стане інструментом і працюватиме у Дніпропетровській області, щоб оптимізувати усі процеси спортивного життя. Діджиталізація і цифровізація спорту, яка дає можливість відмовитися від ведення паперової волокіти та взагалі від традиційного документообігу у цілому, за допомогою міжнародної платформи для професійного спорту «Фітофан», що забезпечує усі робочі процеси у федераціях і спортивних клубах, реєстрація спортсменів, тренерів, команд, турнірів, організація їхнього проведення і відслідковування ходу змагань та багато чого іншого, віднині стане інструментом і працюватиме у Дніпропетровській області, щоб оптимізувати усі процеси спортивного життя.
Ми надаємо інструмент для роботи спортивних організацій, той, який полегшить їм дуже сильно роботу, який виведе їх ефективність на новий рівень. Ми хочемо зробити спорт доступнішим, щоб інформація була про змагання, про ваші досягнення в спорті, про новини життя федерації, вона була доступна вся в одному місці, щоб ви в декілька кліків на вашому смартфоні отримували цю інформацію, слідкували за улюбленими видами спорту, за своїми друзями чи просто показували свої досягнення.
Впровадження діджиталізації на теренах регіону ініціювало відділення Національного олімпійського комітету України, яке за підтримки Дніпропетровської обласної військової адміністрації і безпосередньо участі у його роботі заступників начальника Ірини Грицай та Івана Начовного провело відповідний просвітницький форум, у ході якого керівник «Фітофан» Віталій Роженко презентував цей сервіс для спортивної спільноти Дніпропетровщини, представників федерацій з олімпійських і неолімпійських видів спорту, директорів спортивних шкіл та багатьох інших спортивних організацій і закладів.
До масштабного заходу також доєдналися онлайн заступник керівника Офісу президента України, президент Федерації бадмінтону України Олексій Дніпров, президент НОК України Вадим Гутцайт та заступник міністра молоді і спорту України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Віталій Лавров. Однією з перших на платформі Фітофану стала працювати і відчула на собі суттєві її переваги та колосальну економію часу Федерація дзюдо Дніпропетровської області.
Це також допомагає спортсменам, тренерам і всім учасникам змагань, економить їхній час. Це дуже ефективно, безумовно, допомагає в роботі. Саме головне – це зберігає час, здоров'я секретаря змагань. Йому приходиться набагато менше возитися з бумагами, а все в одному місці, в одній програмі.
На завершення роботи голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк та керівник компанії «Фітофан» Віталій Роженко підписали меморандум про співпрацю заради подальшого прогресу та удосконалення, розвитку і розбудови спорту та його інтеграції у світовий.
Ми йдемо вперед в ногу з часом. Потрібні прогресивні методи для розвитку спорту далі. Йдемо вперед. Компанія «Фітофарм» для нас знакома компанія, ми з нею працюємо більше двох років, і Федерація за Україну, де я являюсь президентом федерації, і да, обласна федерація дзюдо. Я думаю, що нам потрібні такі зміни. Слава Україні!
Отже, діджиталізація – це неминуча реальність, яка потребує швидкої адаптації, новий крок у майбутнє, який має безліч плюсів і тішить, що олімпійська команда Дніпропетровщини однією з перших в Україні долучилася до цього механізму і процесу. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.